Бажаю міцного здоров'я. Розповім, як я звільнився з Збройних сил України. Але перед тим розповім таку коротеньку історію, що мене здивувало після того, коли я звільнився. Ну, як здивувало? Не те, щоб там сильно здивувало, звісно, нічого такого не сталося. Тут не війна, люди не гинуть кожного дня, як на війні. Але деякі люди дивують. Таке відчуття, що деяким людям корона мішає пройти в двері. Вони далеко від війни, їх турбують зовсім інші проблеми. Звісно, це добре, що немає війни, що люди її взагалі не відчувають. Ну, звісно, відчувають рідні, хто у кого на війні, близькі. А деякі просто подягали корону і думають, що їм все можна. Коли я звільнявся зі своєї частини, то в мене не було таких проблем в частині, як... Ну і проблем немає, звісно, і тут, але на воєнкоматі трішки, бачу, люблять попудрити мозги. Ну, звісно, в них така процедура, напевно, такий там протокол, чи що в них. Вони теж не самі придумали, як там, що робити. Але хочу подякувати разом офіцерам і всім побратимам, яким звільнявся, які всі віднеслися лояльно. І офіцери не ставили ніякі палки в колеса, допомогли, хто чим міг. Лояльно віднеслися до мого звільнення. Подав документи і звільнився. Всім причетним дякую. Хто причетний, той знає. Значить, прийшов я, ну, звільнився, приїхав в неділю на воєнкомат, кажу, що так і так, що звільнився з приписним, зі всіма паперами. Сказали, сьогодні неділя, тих людей немає, вони будуть, ну, по будні працюють. Я кажу, зрозумів, прийшов понеділок, здав ті документи, які мені видали в частині, приписне і там ще деякі. І сказали мені в воєнкоматі, що потрібно всі ксерокопії ще принести, які я здавав в частині при звільненні. На другий день, чи, чи через день, я не пам'ятаю точно, приїхав ще раз на воєнкомат з тими всіма ксерокопіями, поздавав ксерокопії, ну теж там черга, звісно. І дійшла моя вже черга там, здав я ті документи, ще написав якусь там заяву. І зразу мене направили на медкомісію. Сказали, що давно я не проходив. Ну, звісно, як я міг проходити, як я трішки вже в армії був часу і на війні. Ну, тобто зараз вони цього всього не могли побачити, звісно, щоб мені три рази чи п'ять не їздити в воєнкомат, ну, але то таке. Комісію проходити теж, бачу, в деяких кабінетах дуже цікаво. Там зазор може бути в, в якогось врача година, там або черга, або його десь немає. Ну, година може бути, дві години там. А в деяких взагалі пише з такої години, а по яку не пише, але приходиш там в закритий кабінет. І по яку годину заклеєна етикетка, я взяв так легенько відклеїв, щоб побачити, ну, по яку ж годину працює той лікар, щоб знати, коли приходити. То ще на мене звернули увагу, що кажуть, що ти робиш. Кажу, хочу подивитись просто, до якої години працює доктор, щоб знати, коли їхати.
Кажуть, там не пише. Ну, головне, на дверах пише там з восьмої по і далі просто пробіл, нема нічого. Може, там з восьмої по восьму нуль п'ять, не знаю. Ну, то таке. Але я того лікаря знайшов в іншому кабінеті, і він мені підписав, бо, звісно ж, як всі думають, що йдеш на війну, то всі здорові, все підписується швидко. Звісно, це взагалі маленькі дрібнички, але просто цікаво так часом поспостерігати за людьми, які думають, що їм все можна і нічого за це не буде. Ну, бо, звісно, це вже тягнеться роками. Просто я вже забув, напевно, це все. Ну, пам'ятайте, завжди треба бути людьми, бо таке не пройде, що нічого ніколи не буде. Звісно, є нормальні люди як на воєнкоматі, так і в лікарнях, але є і, звісно, як і скрізь, і ненормальні. Нормальним людям хочу подякувати за їхню роботу завжди, а ненормальним сказати: трішки пригальмуйте, і все буде добре, не спішіть жити. Звільнився я, бо народилась у мене третя дитинка, і я прийняв таке рішення і звільнився з Збройних сил України. Ще поки є такий закон, ну, думаю, що скоро його відмінять, так як людей стає все менше і менше. І часом питають, чи довго часу зайняло звільнення, то з моменту подачі до звільнення десь пройшло там два тижні. І за це дякую всім, тому що я розумію, що це могло зайняти і більше часу. Звісно, у всіх може бути по-різному, когось може бути довше, когось скоріше, від бригад залежить, кого яка бригада, від командування. Ну, у мене зайняло скільки часу, дякую всім. Побратимам, які залишились, хочу побажати міцного здоров'я, щоб їх вже вивели на відпочинок, бо вже дуже довго без ротації і мало їх залишилось. І радий, що познайомився з такими людьми, там дійсно хороші люди зустрічаються. Шкода, звісно, що вже багато дуже хороших людей немає, і ніколи їх вже не повернеш назад. Всім бажаю миру, закінчення війни. Дякую за увагу.